Прикро, що такі люди так швидко йдуть з цього світу.
Святий безсмертний, помилуй нас. Блаженного життя, коло тебе покій, і
Ми довго думали, як було б правильніше провести цей вечір, як його згадати. Вирішили, що найкращим варіантом буде зібратися з друзями, зібратися з житомирянами на центральній площі та поспівати його пісень, адже Кузьма живий у своїй музиці. Ну, написали пост в соцмережах про те, що шукаємо музикантів і взагалі хто хоче виступити, в людей буде така можливість. Відразу кинулися на допомогу люди, ну, які нам дали апаратуру, це звукоапарат «Двіж», творче об'єднання «Похум», рекламне агентство «Кран» нам забезпечило генератор, тому ну, ось так, з допомогою всіх. Кузьму люблять всі абсолютно, і житомиряни вже давно говорять про цей вечір, ну, тому думали, що буде багато людей.
Його пісні супроводжували мене протягом всього мого дитинства. Я виросла цими піснями, і просто не прийти сьогодні це було б якось негарно.
Для мене це було дуже важливо, тому що його пісні були дуже повчальні, і якщо бути уважним до його біографії, це був просто приклад для всіх.
Андрій був реально класною людиною, я його знала особисто. Мені подобаються дуже сильно його пісні, його творчість. Я досі не можу звикнути з тою думкою, що його більше немає з нами. Прийшла згадати його.
Твоя душа была открытой и глубокой, ребенком оставался ты всегда. Ушел добряк, тебя мы будем помнить, нам сверху улыбнись, благослови. Мы постараемся мечту твою исполнить, живя достойно в мире и любви. Бо нам так хочеться, щоб зверху ти колись подивився на нарешті щасливу країну.
Я довго ходжу по місті, мене нервує небо, то і не моє небо, то і не твоє небо. Всі! Я там, де сонце на стінах, я там, де сонце на стелі.
Не з пінгвіна. Веселий.